Hi guys, what's up? Hi Chris, Mike, you're awesome guys. I watch you on YouTube. You're so cool. Can I get picture with you guys? Yeah, cool. One second, I need to prepare. Я отак думаю.
Як вам Юрин образ, <laughs> скажіть, від 1 до 10? В коментах пишіть.
Як моя гра задрота.
Як гра.
Сьогодні буду цілий день отак ходити.
Да, уявляєте? А покажи, як я буду.
А що ні?
<laughs> Я кажу, уявляєте, то, що це не схоже на твій стиль.
На мій?
Так.
Ну так, щоб всі дивувалися, чому з задротом така дівчина ходить. Вот. А кофе де ми будемо брати?
О, точно.
Там чи тут? Там, напевно, да?
Наверно.
Добре, тоді йдемо.
А там вообще буде, я не знаю.
По-любому. Ну там точно буде.
Ну окей.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять.
How long did you guys wait? How long did you guys wait in line?
Wait, or maybe two hours, I think. Yeah. I know. <laughs> Okay. Hi guys.
How you doing, man?
Chris, Mike.
Where are you from?
I'm from Ukraine. You're so cool guys. You know, I watch you on YouTube. You know, let's take a picture, okay?
Yeah.
One second. I'm from Ukraine. Ukraine.
<laughs> Yeah. <laughs> Hi.
Thank you guys. Bye. Have a good one.
Good luck with everything.
So, we finally made it.
Okay, let's go. Oh my God.
А це дивіться, черга починається біля входу, коротше. І тупо така величезна черга з людей. І вони всі стоять ще до одного блогера, до Сема Сулика, ось він там далеко, коротше. Це просто трендець, ви уявіть. Це, коротше, ми простояли 2,5 години. Оце люди ще довше стоять. Просто треш.
І так, пацани, коротеньке відео на YouTube лупану. Вот. А що я хочу вам сказати? Що візуалізація, думки, ким ви вже являєтесь, вони працюють. Я хочу сказати, що коли ви вже є тією людиною, якою хочете стати, ви нею стаєте. Як це працює? Ти вже поводиш себе так, немов ти відомий фітнес-інфлюенсер у всій Америці. І воно з тобою стається, воно приходить до тебе. Не так, що ви чекаєте, от я буду, я стану ним, я стану там тренером, я стану ще кимось. Ні. Ви вже являєтесь тренером, відомим фітнес-інфлюенсером, бодібілдером і так далі, і так далі. І тоді Всесвіт це бачить і дійсно робить вас такими. Я хочу сказати, знаєте, розказати трошки про те, як ми зустрілися вчора з Tren Twins і чого це коштувало мені, так? Тобто, Я не знав, чи в мене там вийде зробити таке відео, чи ні. У мене була задумка, ось, і вона, по суті, здійснилася. Вийшло дуже круто, вийшло краще, ніж я очікував. Ось. І ці відео вже кочегаряться. Прям хорошо кочегаряться. І скільки це коштувало мені, і чого коштувало, яких зусиль? Ну, по-перше, я купив собі і Каті два квиточки на FitExpo. Це коштувало мені в районі $50. А далі я купив ці очки, там туди-сюди, ну це пару баксів, це фігня. Заправитись, поїхати туди і назад, це теж там ну, в районі $40 нехай буде. А також я заплатив за грьобану, блядь, парковку, щоб там поставити машину 3 чи 4 години, тому що я не хотів їздити десь там шукати дешевші парковки. Я заплатив 44 бакса, блядь, щоб поставити в готелі Хілтон свою машину. Також. І по суті ми простояли десь біля 2,5, а то й 3 годин, щоб дочекатися Трен Твінсів, щоб в черзі дійти до них і з ними поспілкуватися, зняти ці відео і сфоткатись. Ось. Але воно було того варто. Отак потрібно підходити. Насправді класні пацани. Знаєш, мені що найбільше сподобалось в Трен Твінсах, те, що в відео вони такі жорсткі типи, типа, да? Водночас мають почуття гумору і такі жорсткі, а в житті вони дуже вічливо до всіх ставляться, знаєш, от реально. І коли я підійшов до них, і коли я такий кажу: "You are so cool, guys", <laughs> і Кріс починає ржати, я не знаю, чи він ржав з того, що, типа, це не типічно так говорити, знаєш, чи, ну, що він розкосив, типа, по суті, що це якийсь пранк чи ще щось, чи він просто ржав з того, що це дивиться якийсь чуділо такий, блядь, юморний, ну, типа, і почав сміятися, я не знаю. Але дійсно ставились вони до мене прям отлично. І коли ми вже пофоткались туди-сюди, я вже з ними нормально почав розмовляти, вони поняли, що я нормальний чувак. Ну, типа, і в тому нема поганого нічого, що я би був би <clears throat> таким задротом, да, по суті. Тобто, всі ми люди. От. І до чого я це все веду? До того, що, в принципі, це все того дійсно коштувало, вартувало. Да? Тобто FitExpo було повністю присвячено цьому відео, тому що я вже не ходив, там був і Ларі Вілс, і оцей Форд, я не пам'ятаю, завжди забуваюся, як його звати, актор такий, що builder теж, типа, лисий такий, він високий, як я. Вот. І хотілося з Ларі Вілсом там теж зробити цю тему, але я не хотів вже Знов стояти в черзі, там в нього менше трохи була, але тим не менш. Сем Сулик був, якого теж черга шалена була, така як в Трен Твінсів. Але, ну, я вже з ним бачився, по суті, да? Ми так що прогулялися кружочок там по Фітекспо і поїхали додому. Тобто, заради цього ми, по суті, приїхали на це Фітекспо. Заради цього я витратив ці кошти, але це того вартувало. Вот. Дуже круто, вийшло класний контент і, ну, трошечки мені... А, і в чому прикол, вот. В чому прикол, що мені сподобалось в Трен Твінсах, вів, вів, блядь, і забувся, до чого я вів, як завжди. Що мені сподобалось в Трен Твінсах, що вони дійсно хлопці слова, знаєш. В Америці прийнята така фішка, типа, щось сказати, типа, там, знаєш, от, давай з тобою потренуємось там, чи там ще щось, домовитись з тобою про щось, про якусь зустріч. І потім, ну, ніхто, понятно, з тобою не тренується і ніхто з тобою не зустрічається. Типа, то есть, це нормально тут. В нас це як, типа, ти домовився і не стримав слово і поморозився. А тут це нормально. Це, типа, кожен день, кожен американець це говорить і це пойдет, типа. І коли він, я, знаєте, що я сказав Трен Твінсам, що ми зв'яжемось, ну, я так міг би щось інше сказати, але я вже що міг говорити, те й говорив, знаєш, англійська з трудом дається. Я кажу, ми з вами зв'яжемось, коли я стану популярним, а я, типа, стану обов'язково, тому що це моя ціль. Вони такі, да, чувак, типа, це по-любому так і буде. Типа, не в жартом, а дійсно, він так і сказав, по суті, і каже, типа, дасиш мені свій, типа, мол би, там, Інстаграм чи Тікток. Зараз, секунду. Так, ну, мені просто дзвонили, вот, факт того, каже, дасиш мені свій Інстаграм, там я, типа, підпишусь на тебе. Я такий, я кажу, да, окей. Я думаю, блядь, ну, типа, стандартна, типа, американська тема, знаєш. І факт того, коротше, я закидаю це відео, відмічаю їх, всі діла, і що, блядь, я бачу, дійсно, Трен Твінс підписується на мене. І я ахуєл, типа, от так, чесно. Я офігел, і, знаєш, дуже приємно, і в мене ще більше до них повага, тому що вони чоловіки свого слова, вони сказали, вони зробили. Я офігел. І це дуже приємно, пацани, реально. Знаєш, і хочеться ще сказати, що коли я закидаю цю рутину свою кожен день, тренування, зал, фотки, всі діла, воно ніхіра не набирає, ні лайків, нічого. Але коли я закидаю ось такий контент, то це всіх викликає бурю емоцій, да? Типу, що вау, як круто і так далі. І це набирає дуже дохрена лайків, переглядів і так далі. Я вам хочу сказати, що саме ця рутина кожного дня Дозволяє вам робити ось такий контент. Тобто вона веде вас до цього. Тобто ця дисципліна, коли ти постиш цю свою рутину, там зал і так далі, і здається, нікому це вже нахер не цікаво, ніхто не хоче лайкати, тому що, ну, зрозуміло, кожен день зал дивитися, я і сам, коли в когось бачу кожен день там зал, тренування якісь, це, блядь, ну, не прикольно. Але саме ці тренування, от, кожен день, і дозволяють тобі дійти до такого результату, щоб зняти там той самий контент з Трен Твінсами і так далі, щоб бути впевненим в собі і підійти до них, і зіграти цю роль, і зняти це все, і зробити так, як ти хотів. От. А ви думаєте, що та я б в житті колись би, блядь, до Трен Твінс не підійшов би. Я колись боявся дійсно занести ті документи в бухгалтерію. От. Через себе переступав. А зараз я можу зробити такий контент. Так що саме завдяки цій рутині, саме завдяки залу я набув ось цю впевненість. Все, пацани, все, що хотів сказати, я вже є відомим фітнес-інфлюенсером у всій Америці. Тому просто спостерігайте і роз'їбем нахуй тут все. Let's go, baby. Так. Що, я на місці? Значить, покажу вам свій бойовий затар, який я беру на тренування. От, в моїй сумочці. Бойова сумочка. Так. Тут, значить, компотики різні. Це з виноградом. Абрикос в баби в саду. Знаєш, як назбирав. Пам'ятаю, лазив, коротше, дійсно така була, не пам'ятаю, як вони називаються, сплетіння такі, і я вилазив і рвав завжди виноград, мене запрягали. Юр, іди нарви винограду на компот. Я такий, бля, ну окей. Це, в принципі, не важко, але <laughs> завжди було впадло. І абрикоси. Юр, іди на нас збирай абрикоси. Напевно, виногради я більше любив рвати, то що якби виноград ти собі зверху рвеш, абрикоси от буває гнилі лежать, і ти такий, бля, ну як би один до одного, і потім руки вимазують, і ти такий, ех, абрикоси. Но потім їх просто зрубали, цей абрикос єдиний, який в нас був, і все, по суті, по ньому. Але так і п'єм до сих пір компоти. Значить, що в мене ще тут є? В шейкері. В шейкері секретний інгредієнт, який я зараз покажу. Значить, що там є? А там прям офігенна тема. Дуже смачна. Ну, бля, як смачна. Для мене, да. Так, я не знаю, як тут поставити. О, може буде діло. От незручно самому знімати.
І все. О. Во, походу норм. Так, тут в мене молоко. Вівсяне молоко. До речі, воно мені дуже заходить. Я не скажу, що я його п'ю часто. Я взагалі молочки не луплю. Але sometimes, так як сьогодні cheat meal буде. Сьогодні я собі 140 грам молочка заправив. І передтрен вишнево-кокосовий з цим молоком просто імба. Ну навіть, я скажу так, і з водою звичайною він <clears throat> офігенний. <clears throat> Насправді. <clears throat> Ну, з молоком вівсяним це як морозиво, коротше, знаєш. Ох, йобана в рот. Я що, не закрив? Ні, закрив вроді. Чи ні, блядь? Вроді закрив. Там непонятно, як я знімав, звісно, чи видно мене було, чи ні. Хрен з ним. Та ти що? Це словами не передати, воно реально як морозиво. Ну що, дві плиточки, пацани. А лікоть каже, не надо. А менталіті каже, давай, бля. От і так і тренуємось. <laughs> І кожного разу, що кожного тренування кажу собі так, наступний тиждень більш набагато повторку пороблю. Окей, приходиш і, ну, сьогодні настрой такий, не балуватись, сьогодні настрой прям дати жизни плечам своїм, от. Так і будемо робити. Фу, дві плиточки. Погнали. Sleeper build поки що. Ох, єбать.
Блять. Іди нахуй. От тобі і дві плиточки, блять. І не пішло, і піздець. І що ти, блять? Спортив підхід тільки. Тільки спортив підхід. Ой, так не робіть, блядь. Коротше, зазвичай я їм пластівці з водою, ну, прот з водою розмішую. Сьогодні я взяв, ну, понятно, чуть міла, взяв вівсяне молоко і розмішав з протом. Який смак, ну просто я навіть не можу поняти, на що воно похоже, но просто імба. Воно таке, типа, по консистенції. Завжди, коли на камеру кажу, не можу вимовити це слово. Воно густіше таке, якби, як вода. І смак якийсь такий насичений. Навіть не знаю, з чим порівняти, але дуже смачне просто. Як добре, що в мене зараз вже по БЖВ, як куди розігнатися, можна таке буде кушати. І ще полуничку сюди ріжу, правда, вже закінчилась. І взагалі імба виходить. Найкращий мій прийом.
То в тебе всі прийоми якби непогано.
Ну да. Согласен, всі смачні. От база. О, полуничка ще лишилась. Просто імба.
Все, вже тепер всі твої пацани будуть так їсти.
Хто на наборі хай їсть, бо хто на сушці, то ну, просто нема сенсу, того що наїдатися не будеш, воно легке і забирає нормально вуглеводів. От і все. А на наборі, так, чого ні.
Коли є куди розігнатися. Ну, я підключив пластівці, коли вже в мене десь було 400 вуглів, да? Десь так.
Більше.
Що більше?
Більше вуглів, ні?
Ні, десь 400, може 450 десь.
Угу.
Тоді я підключив, а перед тим, ну, сенс. Голодним сидіти. Краще поїсти нормальних вуглеводів, які наситять. Угу.
Нарешті Юрчик дождався.
Цікаво, коротше. Там вже наперед поназивали номера, я стою, думаю, єбать, де наш? Але я тобі скажу, оце, коротше, коли там черга хороша, да, бургери офігенні будуть. Я вже бачу по вигляду, що їх зробили чітко.
Да. Да, це точно.
Куча сиру і булочки, здається, от ця точно, да, всі чітко іменно піджарені.
Всі хороші.
Ах, це буде жара. І картошечка диви яка.
Та ти що?
Сьогодні я взяв Animal Style, думаю, ну от хочу. Одненьку Animal, одненьку просту взяв.
Угу.
Так, ну що, тестити?
Давай тести. Да.
Давай оцей.
Та бери самий великий той.
Самий великий, бро. Вони, звісно, всі одинакові, але взяв самого більшого.
<laughs> Для бігбоя. Вау. Оце картинка, Юр. Як то на камеру, я тобі серйозно кажу. Тут світло дуже класне. Хорош, да?
Отлично.
Смачного.
Дякую тобі, Катюш.
Дякую.
Давай ще тебе покажу, як ти кушаєш бургера.
Давай. Це рідке явище, рідкі кадри.
Рідкі?
Да.
Я б не сказав би.
Рідкі, рідкі.
Давай, скажеш як. Скажи, булочка піджарена, все чітко. Сиру нормально поклали і тепло, і
Просто шикарно.
овочі не сильно холодні. Правда?
Угу. І по солі ідеально.
Бо це коли, коротше, багато людей в черзі, завжди ідеальні бургери. Я не знаю, з чим це зв'язано. Ну, логічно можна трошки порозсуждати, але ладно. Ми кушати, розсуждати будемо в інший раз, коли будуть не такі смачні, як сьогодні. <laughs> Да, Катюш? Ну все, смачного.
Смачного.